Мої вітання всім хазяюшкам. А це відео буде про те, щоб в господарстві нічого не пропало. Так як в мене залишилася юшечка від вишень, мені шкода її було виливати. І я собі надумала, ілі молочний кисіль і фруктовий кисіль, але потім зупинилася на тому, що для внука буде краще манна густа каша, і потім при подачі заливати фруктовим кисельом. Готуйтеся до перегляду. Манну кашу варю по старінки. От починає підніматися молоко, починає закипати. І е, на дев'ятсот грам молока я відсипала чотири столові ложки манки. І от будемо варити густу манну кашу. Зараз манну кашу по-іншому варять, кидають в холодне молоко до закипання і потім виключають. Я поки варю по старінки. Ну, так як я звикла, як дітям варила. Ну от, комочків немає. Без комочків. Ще раз повторюю, на дев'ятсот грам молока, на пакет молока чотири столові ложки манки кинула. Тепер додаю трошки ваніліну. Я люблю, коли трошки пахне ваніліном. Солі на кінчик чайної ложки теж для смаку. Ну і, звичайно, цукор. Десь три столові ложки. Так як кисіль буде кисловатенький, то для смаку, щоб каша була солоденька. І варю я її десять хвилин.
Так як накидала всього кімнатної температури, воно перестало кипіти. Трошки збільшую вогонь, щоб довго біля неї не стояти. І як починає кипіти, зараз зменшу і засікаю десять хвилин. Все, каша вариться. У ту юшечку із вишень, що в мене була, я додала трохи води, е, поміряла. В мене воно все разом вийшло десь грам сімсот. Відлила окремо в кружку. Сюди буду кидати крохмаль, сюди вкинула цукру. Три, ой, не три, що я кажу, десь півтори столові ложки. Взагалі, от попробую, яке воно на смак. Є. Якщо воно мені не сподобається, то добавлю ще цукру. А в кружки, отут, де відлила, всипаю півтори столові ложки крохмалю. Отак от. І я користуюся картопляним крохмалем, люди кукурузяним. Мені він щось не йде, він мені на смак, після смак залишає. Ну от розвела крохмаль. Зараз у мене закипить ця юшечка і теж буду вливати крохмаль. А крохмаль теж вливаю так само, як і манку у манну кашу. Цукор ще не розстав. Ну от, компотик закипає і вливаю крохмаль. Той, що розколотила в кружці. От на сімсот мілілітрів рідини півтори столові ложки крохмалю. От такий киселик получився. І буде добре заливати кашу. І буде смачно. Пішли перші бульки. Бачите, кисіль готов.
Він, як захолоне, трошки загусне. І воно буде таке блюдо, ну, желе не желе. Для дітей це цікаво і смачно дуже. Та й не тільки для дітей, я теж таке люблю. Готове блюдо потім покажу. Ну, от набираю в ложку трошки киселю, трошки каші. Першу ложку дуже смачно.